Бажаю міцного, друзі. Приїхав в магазин The Home Depot. Трапилась на очі мені одна знижка, хочу вам її показати. Порахував гроші, можливо, буде для вас цікаво. Так, бловери, що нас цікавить. Ось такий бловер з батареєю на дванадцять ампер годин з доставкою в Україну буде коштувати дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Кому цікаво, звертайтесь, телеграм-канал Шотофром. Дуже багато відправив ось таких бловерів, коли до цього набору йшла ще додатково батарея на дев'ять ампер годин. Тобто купуєш бловер, отримуєш дві батареї. І ціна була, здається, шістнадцять тисяч. Є така зараз можливість. А, онлайн, здається, чотириста тридцять доларів коштує той бловер. А в Колорадо є пропозиція за дев'ятнадцять п'ятсот з доставкою в Україну. Для розуміння ціни на батареї, наприклад, в магазині, ось дев'ять ампер годин, двісті сорок дев'ять доларів коштує батарея. Тобто в магазині можна купити дванадцятиамперну батарею з бловером і буде трохи дорожче, ніж просто купити батарею. Ось так ми підійшли до відповіді на питання, чому інструмент в Україні коштує дешевше, ніж в Америці. Дивіться, бловер плюс батарея в магазині триста, скільки там, десять доларів. Сама батарея дев'ять ампер годин окремо двісті п'ятдесят — двісті шістдесят доларів. Купуєте бловер, продаєте окремо бловер, продаєте окремо батарею, заробляєте на цьому гроші. І у вас батарея буде коштувати дешевше, ніж в Америці. Проста математика. Знаю, також, друзі, знаю, що багато з вас чекає на Чорну п'ятницю. Я теж чекаю. Але я чекаю не для того, щоб щось купити, а для того, щоб подивитись, чи будуть взагалі знижки, чи не буде. Того, що складається таке вря-, враження. <laughs> Складається таке враження, що ціни будуть такі самі, як зараз, тільки додадуть.